Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. Мене звуть Вероніка, і у цьому відео я вам розповім про найкрасивіші багаторічні рослини, які можна виростити із насіння. І першою рослиною у моєму переліку є примула дрібнозубчаста. Це багаторічна трав'яниста рослина з роду первоцвітів. Цвітіння у цієї примули розпочинається в квітні та триває близько сорока днів. Забарвлення квітів може бути білим, малиновим, бузковим та рожевим. Квіти діаметром п'ятнадцять-двадцять міліметрів зібрані у суцвіття діаметром від восьми до дванадцяти сантиметрів залежно від сорту. Кущ у цієї рослини прямостоячий, утворює міцні та товсті квітконоси висотою двадцять-тридцять сантиметрів. Примула дрібнозубчаста має високу стійкість до морозів та невибаглива у догляді. Найкращим місцем для вирощування цієї рослини буде ділянка у півтіні, але при хорошому поливі вона може зростати і на сонці. Примула віддає перевагу легким поживним ґрунтам із нейтральною кислотністю. Також вона любить хороший полив, але при цьому не терпить застою води. Примула дрібнозубчаста чудово підійде для створення низькорослих бордюрів і для посадки в міксбордерах. Вона добре виглядає в компанії із весняними цибулинними квітами, із мускарі, тюльпанами та крокусами. Також добре поєднується із папоротями, астильбами та хостами. Розмножувати примулу можна насінням та діленням куща. Вероніка колосиста – багаторічна трав'яниста рослина, яка під час цвітіння досягає висоти від тридцяти до сімдесяти п'яти сантиметрів залежно від сорту. Цвітіння вероніки колосистої розпочинається в червні та триває до серпня. Квіти зібрані в колосоподібні суцвіття фіолетового, рожевого, малинового, синього або білого забарвлення. Для посадки вероніки колосистої слід вибрати місце на сонці або в легкій півтіні. Ця рослина віддає перевагу суглинистим, багатим, помірно вологим та добре дренованим ґрунтам. Вероніка колосиста невибаглива у догляді та має чудову зимостійкість, розмножується насінням, поділом куща та живцюванням. Вона чудово виглядає у посадці масивом та у міксбордерах. Прекрасно поєднується із багатьма іншими рослинами, наприклад, із котячою м'ятою, лавандою, шавлією, трояндами, барбарисами та декоративними травами. Левізія туполиста – це вічнозелена, низькоросла багаторічна рослина, що утворює розетки із м'ясистого темно-зеленого листя до тридцяти сантиметрів в діаметрі.
Цвітіння левізії розпочинається в травні та триває до вересня. Квіти до п'яти сантиметрів в діаметрі. Забарвлення квітів може бути жовтим, абрикосовим, червоним, малиновим, білим та рожевим. Найкращим місцем для посадки левізії буде сонячна ділянка з добре дренованим кам'янистим або піщаним ґрунтом. Левізія є посухостійкою рослиною та не любить надлишку вологи в ґрунті. Вона чудово підійде для оформлення альпійських гірок та рокаріїв. Левізія добре поєднується із каменоломками, армерією та арабісом. Розмножувати цю рослину можна трьома способами – дочірніми розетками, листовими живцями та насінням. Обрієта – низькорослий трав'янистий ґрунтопокривний невибагливий багаторічник заввишки близько десяти сантиметрів. Її сланкі пагони щільно закривають землю, утворюючи привабливу декоративну подушку. Взимку обрієта не скидає листя, вона зберігає свою декоративність протягом всього року. Квітне обрієта дрібними квітами діаметром один-півтора сантиметри з травня по червень. Квіти густо покривають цю рослину. Забарвлення квітів може бути фіолетовим, малиновим, бузковим та рожевим. Найкращим місцем для посадки обрієти буде ділянка, що знаходиться на сонці. Обрієта не любить важких та надто родючих ґрунтів. Вона віддає перевагу піщаним, кам'янистим, бідним, добре дренованим ґрунтам із лужною реакцією. Морозостійкість у обрієти висока, вона добре зимує по всій території України. Розмножується обрієта відводками, насінням та живцями. Вона ідеально підходить для посадки на альпійських гірках, схилах та у рокаріях. Добре поєднується із іншими рослинами, наприклад, із шилоподібним флоксом, арабісом та армерією. Мильнянка базиліколиста – ще одна дуже красива низькоросла ґрунтопокривна рослина із чудовою морозостійкістю. Висота цієї рослини до двадцяти сантиметрів. Період цвітіння – з червня по серпень. Квіти можуть мати рожеве або малинове забарвлення. Місце для посадки мильнянки слід вибрати на сонці або у легкому затінку. Ця рослина віддає перевагу легким, бідним, кам'янистим та добре дренованим ґрунтам. Не переносить застою вологи. Стандартний догляд за мильнянкою передбачає рясні, але не часті поливи в спеку. В тривалу посуху достатньо поливати рослину один раз в тиждень.
Обрізку потрібно проводити після закінчення цвітіння, обрізаючи рослину на третину. Завдяки цьому кущ буде мати охайний вигляд, а також обрізка стимулює повторне цвітіння восени. Мильнянка чудово підходить для посадки в альпінаріях, рокаріях, міксбордерах і на передніх планах квітників в якості низькорослих бордюрів. Найкращими партнерами для мильнянки базиліколистої стануть дзвіночки, іберіс, котяча м'ята, шавлія, шилоподібні флокси та камнеломки. Розмножується мильнянка діленням куща, живцюванням та насінням. Також вона добре розмножується самосівом. Вербена бонарська – це вишуканий багаторічник, який радуватиме вас пишним цвітінням та ароматом від початку липня до осінніх морозів. Висота цієї рослини до одного метру. Вона має тонкі, але міцні квітконоси з фіолетовими парасольками квітів. Вирощувати вербену бонарську краще розсадним способом. Від посіву до цвітіння проходить всього лише два місяці. Вербена віддає перевагу сонячним ділянкам, хоча й непогано переносить півтінь. Найкраще вона зростає на помірно вологих, легких вапняних ґрунтах. Вербена бонарська – це абсолютно безпроблемна та дуже витривала рослина. Вона витримає і недостатню кількість вологи, і бідні ґрунти, і сильні дощі, і при цьому буде продовжувати красиво квітнути. Ця рослина неймовірно гарно виглядає у групових посадках та у міксбордерах в природному стилі. За допомогою цієї рослини можна додати легкості у ваш квітник. Вербена бонарська добре поєднується із алісумом, катананхе, шавліями, ехінацеями, рудбекіями, плакуном та декоративними травами. Армерія приморська – невибаглива, трав'яниста, низькоросла багаторічна рослина, висота якої не перевищує двадцяти сантиметрів. Цвітіння армерії розпочинається в травні та триває близько трьох місяців. Забарвлення квітів біле, рожеве або малинове. Ділянка, на якій буде зростати армерія, має бути добре освітленою, з добре дренованим кам'янистим або піщаним ґрунтом. Ця рослина добре переносить засуху та, відповідно, не переносить застою води. Армерія дуже гармонійно виглядає в альпінаріях та рокаріях. Також вона чудово поєднується із багатьма іншими рослинами, наприклад, із веронікою колосистою, чебрецем, ясколкою, шилоподібними флоксами, обрієтою та шавлією. Армерія розмножується діленням куща та насінням.
Катананхе – багаторічна, трав'яниста красиво квітуча рослина до вісімдесяти сантиметрів заввишки. Цвітіння у цієї рослини тривале, його пік припадає на травень-липень, але поодинокі квіти з'являються до самих заморозків. Забарвлення квітів у цієї рослини лавандове або біле, квіти мають діаметр від трьох до п'яти сантиметрів. Після відцвітання квітів на стеблах залишаються красиві срібні коробочки із насінням, і потім ці стебла можна використовувати в сухих букетах. Найкращим місцем для посадки катананхе буде сонячна ділянка із добре дренованим ґрунтом. Ця рослина абсолютно невибаглива, їй не страшна засуха та хвороби. Єдине, що може зашкодити цій рослині, це надмірна волога. Катананхи можна розмножити двома способами – поділом кореневища та насінням. Насіння катананхи висівають на розсаду в березні або в травні безпосередньо одразу в ґрунт. Катананхе чудово виглядає в групових посадках, а також ідеально підходить для квітників в природному стилі. Ця рослина добре поєднується із вербеною бонарською, ехінацеями, декоративними травами, шавлією, плакуном, вероніка аструмом віргінським та багатьма іншими рослинами. Вербаскум – це невибагливий багаторічник до ста двадцяти сантиметрів заввишки. Квітне ця рослина з червня по серпень. Забарвлення квітів жовте, біле, рожеве, персикове або пурпурове. Квіти до трьох сантиметрів в діаметрі, зібрані в колосоподібні суцвіття до шістдесяти сантиметрів висотою. Вербаскум віддає перевагу сонячним ділянкам та легким добре дренованим ґрунтам. Не переносить застою вологи у ґрунті. Морозостійкий, добре витримує жару та не потребує регулярного поливу. Підходить для малодоглядних садів та квітників в природному стилі. Добре поєднується із шавлією, ірисами, дзвіночками, аліумом, плакуном та декоративними травами. Розмножується діленням куща та насінням через розсаду в березні або прямим посівом у відкритий ґрунт в травні. Платикодон – легка в догляді, невибаглива багаторічна трав'яниста рослина висотою від двадцяти до шістдесяти сантиметрів. Цвітіння в платикодону тривале, воно розпочинається на початку червня та триває близько шістдесяти днів. Забарвлення квітів біле, рожеве, фіолетове, блакитне або бузкове.
Цвітіння платикодону настає на другий рік після посіву. Місце для посадки слід обрати на сонці, але ця рослина також переносить легке затінення. Ґрунт повинен бути легким, поживним та добре дренованим. Платикодон чудово виглядає у групових посадках та добре поєднується із такими рослинами, як флокси, ешольція, віоли, півонії та скабіоза. Розмножується ця рослина живцюванням та насінням. Наперстянка – це невибаглива багаторічна трав'яниста рослина із жорсткими пагонами, які виростають до метру п'ятдесят сантиметрів заввишки. Період її цвітіння триває з червня по серпень. Найкращим місцем для її зростання буде ділянка у півтіні. Ґрунт повинен бути пухким та поживним. Забарвлення квітів у наперстянки буває різним – рожеве, жовте, персикове, біле, малинове чи пурпурове. Наперстянка чудово виглядає у групових посадках, на задніх планах квітників та у міксбордерах. Прекрасними компаньйонами для наперстянки стануть троянди, будлеї, дельфіній та декоративні трави. Також наперстянка ідеально доповнить квітник, який створений в природному стилі. Айстра альпійська – це багаторічна квітуча рослина, яка формує компактний кущ до тридцяти сантиметрів у висоту та до п'ятдесяти сантиметрів в ширину. Квіти альпійської айстри схожі на квіти ромашки. Вони можуть мати фіолетове, біле або рожеве забарвлення. Діаметр квітів до п'яти сантиметрів. Цвітіння альпійської айстри можна спостерігати з травня по червень. Альпійська айстра віддає перевагу сонячним ділянкам та лужним добре дренованим ґрунтам. Полив їй потрібен помірний, витримує тимчасові посухи, але не терпить застою вологи у ґрунті. Альпійська айстра чудово підходить для створення низькорослих бордюрів, для посадки на передніх планах квітників, у рокаріях та альпінаріях. Добре поєднується із алісумом, декоративними травами, монардою та ромашками. Розмножувати альпійську айстру можна діленням куща та насінням. Посів на розсаду проводять в квітні-травні. При безрозсадному способі насіння висівають у відкритий ґрунт в травні-червні або восени. При обох способах посіву альпійська айстра заквітне вже на наступний рік. На цьому моє відео завершується. Я дякую вам за перегляд, а якщо вам воно сподобалось, то підтримуйте мене, будь ласка, своїм лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!